Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні ми з вами е, записуємо таро прогноз на грудень дві тисячі двадцять третього року для знаку зодіака Терези. Не забуваємо, що це загальний розклад, тому з усіма резонувати сто відсотків не може. Кому потрібно індивідуально, звертайтесь, у мене під відео є мій номер телефону Viber, відповідаю тільки на ес ем ес. Також я об'явила набір на річні розклади. Залишилось там небагато місць, тому якщо є бажання, будь ласка, також залишайте свої, скажімо так, заявки. До чотирнадцятого числа приймаються, йде запис, але сумніваюся, що до чотирнадцятого, тому що в мене вже там залишилось зовсім трішки місць. Так, після чотирнадцятого вже починаються річні розклади. Так, працюємо. Загальна характеристика грудня дві тисячі двадцять третього року для знаку зодіака Терези. Ваше фінансове становище, ваші фінанси, денежки, фінанси, да, грошики до кінця грудня. Так, чи на протязі грудня. Ваше здоров'я, грудень дві тисячі двадцять третій. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто на даний момент одинокий. Так, одне питання по традиції у нас вже, поки я тасую колоду. Загадуйте, згадуйте свої плани, знаю, мрії, те, що ви хочете, щоб реалізувалося або плануєте реалізувати на протязі грудня. Не загадуємо нереалістичне. Мільйон на голову не впаде, якщо ви не мільйонник, і ваш е, дохід не є. Оборот, скажімо так, вашого доходу в місяць від мільйону вище, то мільйона не чекайте. Так. В кожного бажання різне. Чи збудеться ваше бажання на протязі грудня дві тисячі двадцять третього року? Так, розпочинаємо. Загальна характеристика. Ну, вибачте, кицька мене тут так отоварила. Хожу вся розписана. А, так, добре. Загальна характеристика на грудень дві тисячі двадцять третього року. Паж Пентаклей. А, що я можу сказати? Тут ви будете займатися або своїм навчанням, або будете займатися навчанням своїх дітей. Тут більш, більш, так скажемо, акцент буде навіть не на себе, а на своїх діток. Якщо, наприклад, у вас буде акцент на себе, то ви будете навчатись, будете проходити якісь курси. Ці курси можуть бути різного характеру, абсолютно. Але це більш за все, що це буде або підвищення якоїсь кваліфікації, або це буде просто ви будете якісь курси, щось будете читати нове, розвиваючи те, що ви, те, що приводить вас до якогось нового результату. Тобто щось новеньке будете дізнаватись. Це буде за кошти. В будь-якому випадку ви книгу собі купуєте, вона вже йде за кошти. Тобто ваш розвиток вже йде оплачений за рахунок літератури придбаної. Так? Тобто тут такий момент, коли ви будете вкладатись в навчання, коли ви будете вкладатись або в своє, або в свій розвиток. Але якщо, наприклад, брати по, ну, такий середнячок, я не бачу, що тут буде якісь там підйоми, да, великі, що тут будуть якісь на, на, або падіння. Ні, тут буде стабільно, тут буде так, ем, на плаву триматиметесь, так, не буде нічого такого прям яскравого через міру, але, в принципі, все буде стабільно. Так, дивимось ваші фінанси на грудень. Щось ви пашете, пашете, як лошадь, да? Енергії вкладаєте, сил вкладаєте, а результат поки що я не бачу. Ну, тобто, по рицарю жезлів тут людина, яка енергії дуже багато вкладає в свій, свій род чи рід занять, сили і енергії. Але щось по грошам я нічого такого не бачу. Так.
Родинний, родинний, можливо, бізнес у вас є, або всі кошти скоплені на родині. Тобто нема такого, що у вас є окремий бюджет. Тут, якщо, наприклад, є якийсь депозит, то він на, хочете використати, наприклад, на, на родину. Якщо ви там дивіденди якісь від депозиту будете отримувати, то це знову ж таки підуть на родину. Тут треба забезпечити, діти вбути, взути, не знаю. Якщо ви студент, наприклад, тому що тут я ж кажу, що тут карта навчання, можливо, мене дивляться студенти, то ваш, ви зараз там сесія і тому подібне, тобто, можливо, десь ви бігаєте тут за плитою хтось працює, можливо, в якомусь кафе працює хтось, можливо, хтось бігає кур'єром, але все ж таки ваш дохід буде від родини. Тобто вам буде допомагати родина. Родинний такий бюджет. Не можу сказати, що ви будете тут забезпечені от, от так, як би вам а, хотілося самостійно. Ну, ви дивитесь на перспективи, ви дивитесь на те, що вам там далі буде, але, в принципі, чогось чекаєте. Не знаю, можливо, якогось кращого часу, але у вас є всі шанси для своєї реалізації. Неважливо вашого, від вашого віку, але от, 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 от. Ні, шанси є, бажання якось так. Можу так сказати, ви будете отримувати якісь кошти, але ці кошти будуть не такі великі, як би вам хотілося, і більш за все, що або ви будете використовувати на родину ці кошти, а якщо ви студент, то більш за все, що від родини будете отримувати кошти. Тут такий момент. Або вам не вистачає коштів, і родина буде просто допомагати. Можливо, мама або тато, хтось з родини буде вам допомагати фінансово. Але сказати, що ви там будете повністю забезпечені от так би, як би вам хотілося, ну, не можу я тут. Не, не можу сказати, що ви будете задоволені там, вау, я собі можу дозволити все, що я бажаю. Тобто, ну, такого нема. На жаль, але, ну, без грошей не будете це сто відсотків. Тобто не будете ходити, дивитися, хтось жує булочку. Так, добре. Дивимось ваше здоров'я на грудень дві тисячі двадцять третього. Опана. Е, значить так, по здоров'ю. Депресивний стан. Е, можуть бути респіраторні захворювання, які вас вкладуть в постіль.
Тобто ви деякий час можете бути не при роботі, в деякий час ви можете, можливо, хтось бере відпустку, не знаю, тому що там погано, вже перевтома тут сумасшедша. Але от такий депресивний, реально депресивний стан, який говорить, можливо, до речі, хтось і в лікарні буде. Тому що, ну, дуже непроста ситуація по здоров'ю. Четвірка мечів, вона така, ну, не, непроста карта. Вона говорить і про депресію, вона говорить про той стан, коли треба лягти відпочити, можливо, ви перевтомлені. Тут може бути і хірургічне втручання, тут може бути різне, різне, різне. Але от по здоров'ю, це сама головна карта, яка говорить про, на жаль, непростий стан. Як в рекомендації, от як в, як в рекомендації, так, я можу сказати, що вам буде краще відвідати лікаря. От якщо ви відчуваєте, що у вас от упадок сил, що ви відчуваєте, що у вас є дійсно якісь моменти по здоров'ю, то краще відвідайте лікаря. Так, пройдіть якийсь медичний огляд. То не запускайте, не запускайте, тому що можуть бути, ну, такі, такі собі наслідки. Так, добре. Особисте життя для тих, хто в парі. Я так розумію, що тут головна жінка, ті, хто в парі. Тут жінка рулить взагалі процесом, вирішує всі питання, розділяє весь бюджет, знає, куди, що і як. Тобто тут, якщо мене зараз дивиться чоловік, то ваша дружина – це мужик в спідниці, чоловік в спідниці, да, який вирішує за вас все в цьому житті. Якщо мене зараз дивиться жінка, то можу сказати, що ви вирішуєте все в своїй родині. Але що я хочу вам сказати? Так, ви дуже сильна особистість, так, ви вирішуєте всі питання, так, ви розділюєте бюджет, так, вам в досягаторстві немає рівних, так, ви логіст, ви знаєте, як правильно що. Але при такому розпорядку майте на увазі, що ви глушите свого партнера. Ви закриваєте його і не даєте йому розвитку. Тобто ви гарнесенько склали собі на все на спинку. Потім ви будете говорити, що ви втомились, і людина, яка біля вас рядом, вона взагалі не тягне вас, що ті, якби не ви, то що робить, і тому подібне. І чоловік слабак біля вас. Так, Він став слабаком біля вас, тому що ви реально берете всі бразди правління і протягуєте одіяло на себе. Не жалуйтесь тоді, що вам реально погано в стосунках, тому що ви чоловіка перекриваєте. І якщо мене дивиться чоловік, то тут ваша жінка вас перекриває. Вона не дає вам рухатись і не дає вам розвиватись. Ось що мені показує, що весь бюджет у вас своїх коштів немає. Що, якщо мене дивиться чоловік, що всі кошти йдуть на родину, що навіть от, ем, от такий момент, знаєте, коли чоловік прийшов, зарплату отримав, всю склав своїй дружині, а дружина вже тоді дає йому там на проїзд, цигарки і тому подібне. Тобто це нормально. Це реально ненормально. Це роль мами, яка вирішує все за свого чоловіка. Тому, дівчатка, не знаю, ображайтесь на мене, не ображайтесь, але ви формуєте в своєму чоловіку, по-перше, стан ніщеброда, тому що він, коли десь, колись якось його запросять чоловіки, а в нього за душею і копійчини немає, він буде ніби і працює, але ніби мордою в грязь. Да? Коли йому захочеться купити якусь, вам же ж хочеться квіточку, так? А в нього цієї копійчинки немає. Тобто, якщо ви ділите якийсь бюджет, то діліть його навпіл, кожен рівну долю даєте, щоб були карманні кошти і в нього, і у вас. А якщо в нього заробітна плата не дозволяє, то допомі... поговоріть з ним і допоможіть йому вирішити це питання. В ніякому разі не гнобіть, тому що ви реально втратите чоловіка, ви його заглушите, тому що не, не всі можуть витримати ваш накал. От не всі. От ви будете тут така ледіс, ну дивіться, ну-ну-ну, семірка мечів. Тут або ви обманюєте чоловіка, йдете в обход, де щось никаєте, де щось перекриваєте, або почне чоловік від вас никати. Більш за все, що чоловік почне никати від вас. Тому що все, що, тобто десь повинна бути якась заначка, якщо він все буде вам віддавати, ну, тобто він залишиться без нічого. Ну, так не можна, тобто взагалі не можна. Тому якщо ви хочете скріпити свої стосунки, майте на увазі, що дайте більше свободи своєму чоловіку в фінансових питаннях. Ви не даєте йому не те, що сепарируватись, а от реально виконувати чоловічі обов'язки. Якщо він вас не влаштовує, то краще не бути з ним, ніж подавляти.
Тому що ви ламаєте життя людині. А, а ми, якщо мене дивиться чоловік, і якщо вас це влаштовує роль мами, да, тобто ви собі не жінку вибрали, а маму, яка вирішує за вас всі питання. Так, добре, дивимось. Ті, хто не в парі, ваше особисте життя. Не дуже добре. Бачу тут печалька, розчарування, депресія. От, от, до речі, може бути депресія, депресивний стан стосовно ваших стосунків, тому що ці дві, дві карти дуже сильно поєднані, коли людина втрачає ресурс, коли в людини є розчарування, коли в людини є самоїдство, якщо десь щось не так, коли дуже сильна біль внутрішній, є, він не переживає це, тобто він викликає, звичайно, депресивний стан. Тому майте на увазі, що вам не можна заходити. Дайте собі пару днів, от пару днів на, на страдання, да, пострадали, встали, сказали, я в себе одна чи один, і все, я пішла чи пішов далі а, жити. І, в принципі, е, сенс, сенс страждати, якщо ти людині не потрібен. Головне, що ви собі повинні бути потрібними. Ви одні в себе, одні. І ваше життя ніхто за вас не проживе. Якщо хтось вас не оцінює, якщо ви комусь не подобаєтесь, якщо проживіть це життя щасливо для себе. Реально, не для когось, не для, щоб подобатись комусь, а для себе. Грудень, на жаль, буде такий непростий. Давайте вам пораду достану. Пораду для тих, хто одинокі віси на грудень. Пораду. Не переживайте, трійка пентаклів говорить про що? Про навики, про навчання, про розвиток себе. Ось дивіться, паж пентаклів говорить, в принципі, те ж саме. Тобто ви зараз можете бути дуже молодою, яскравою, яскравою особистістю. А якщо навіть і не, тобто там не то, що не молода, а вже там вік від тридцяти сорока, там вік може бути різний. І тут вже така більш мудрість, то якщо ви мудра людина, да, то прийміть себе таким, яким ви є, і подаруйте собі щастя наодинці. Розвивайтесь, читайте, ходите на, ходіть на курси, досягайте чогось, не знаю, там, просто сходіть в спортзал, займіться своїм здоров'ям фізичним, так, духовним своїм здоров'ям займіться, читайте більше книжок, навчіться бути щасливими наодинці. Якщо людина не може бути щаслива одна, то для щастя ви, в принципі, нікого собі не знайдете. Тому що це буде, ну, це буде нещастя.
Люди один одного доповнюють, а не дарують вам щастя. Тому тут така, знаєте, душа дуже сильно ображена, дуже сильно болючі моменти, багато всього пережила, чи переживає, на даний момент переживає. Так? Тому тут, до речі, можете звернутися і до психолога. Це будуть також курси, як, як не, як не крутіть, але психолог дає не просто лікування, психолог, він витягує з депресивного стану, і він допомагає вирішувати дуже багато різних питань. А тут, до речі, вибачте, хто мене дивиться із жінок, тут можете тягнути мамин сценарій. У вас мама дуже сильна могла бути, вирішувала за вас все, ви бачили за, за тата, і тут ви точно так само. Тобто ви можете займати роль спасателя. Тут не, не повинно такого бути, тому що тут йде переплітання таке, знаєте, коли ви також, хто одинокий, от зараз, да, ви також виріш... можете хотіти вирішувати е, чужі питання, або я перестрою його під себе, або ще що, ще, що, ще. Тобто ви не, не можете бути щасливі самі собою, а вам потрібно це, от просто потрібно, розумієте? Просто необхідно. Навчіться спочатку бути щасливими самі для себе. Так, добре. Дивимось, ваше бажання, чи збудеться воно в грудні дві тисячі двадцять третього? Так. Так, імператриця. Так, збудеться. сто відсотків. По-перше, більш за все, що це буде зроблено щось жіночими руками, можливо, хтось, мама, дружина там буде допомагати, можливо, свекруха, тьоща, в залежності від того, що ви там, а можливо, просто жінка статусна, до якої ви там звертаєтесь, так, і вона буде допомагати вам в цьому питанні. Але сто відсотків ваше бажання, воно, план, бажання буде втілене в життя. Так, добре, дякую всім. Розклад наш таро-прогноз закінчився. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язок. І лайки, і коментарі – це буде ваше. Дякую, енергообмін за мою працю. На все добре!